Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юлія Дубовик. Я коуч підприємців, топів і команд. Це зараз одне з моїх основних напрямків. І, знаєте, я останній раз записувала відео на Ютубі в дві тисячі сімнадцятому році і така думаю, офігеть, офігеть, як давно мене не було на Ютубі. І один із основних законів, які я зараз впровадила в своє життя, це подумала, зробила. А це не чекати, коли приходить якась ідея, якийсь імпульс, то це не чекати ідеального моменту для того, щоб зробити перший крок, не чекати ідеального моменту для того, щоб було ідеальне світло, якийсь там сценарій, монтаж і так далі. Це просто береш, робиш, показуєш всесвіту свій намір, що так, я готова, я готова до нових результатів, я готова діяти, і тому відразу я така одягнула свій піджачок. <laughs> А зараз одинадцята вечора, до речі, і думаю, все, записую відео, просто записую відео. А, можливо, вас теж змотивує воно проявитися. І так, розкажу, чим я займаюсь, і свій такий коротенький шлях в моїй кар'єрі, а, і, і поїхали. А, перше, це моя така кар'єра почалась з дві тисячі дев'ятого року, коли я закінчила із Сумської області. Я закінчила школу і поступила в Національну академію внутрішніх справ, де чотири роки відучилась, <laughs> і потім працювала два роки слідчим в Шевченківському управлінні поліції. А після цього рік прес-секретарем, працювала, з, представляла діяльність поліції в засобах масової інформації. І в дві тисячі шістнадцятому кінці я звільнилась і почала шукати своє призначення, чим я хочу займатись, тому що ні журналістика, ні адвокатура, ні інші діяльності не дуже мені були по душі, а мені хотілося знайти саме те, що, знаєте, там прям, а, прям от буде от саме, саме те, саме воно. А, так, я не сиділа, не медитувала на те, щоб знайти там свій шлях, я просто брала, робила, шукала, вчила, зустрічалася з людьми, тобто я діяла. І в дві тисячі сімнадцятому році я почала проходити активно різні навчання, тренінги, особливо дуже багато мій шлях почався з Іцхака Пінтосевича, саме з його навчань, і тоді ж він змотивував проявлятися в соцмережах, в, там, де можна проявитись. І дивлюсь на свій YouTube, саме тоді були мої перші останні відео, це дві тисячі сімнадцятий рік, коли я просто брала і робила. І, до речі, тоді за мною почало багато слідкувати людей, які зі мною там уже близько і п'яти років, п'ять-шість років зі мною спостерігають цей весь мій шлях. І я така, знаєте, пройшла певний шлях, повернулась камбек <laughs> дві тисячі сімнадцятий, і це вже буде проверсія. І так, в дві тисячі сімнадцятому я на тренінгу Іцхака Пінтусевича, «Создатель игры», він тоді називався, я зрозуміла, що вау, типу, я хочу стати коучем. І я зразу ж знайшла найкращий університет, я поресерчила багато університетів коучингу, і мені а, найбільше сподобався і по відгукам, і по внутрішньому відклику. Це Міжнародний Еріксоновський університет коучингу. До речі, от там мій дипломчик стоїть. <laughs> А я його успішно закінчила, і з дві тисячі сімнадцятого року я почала а, свою практику як коуча, але відчувала, що мені все-таки не вистачає якихось знань, а, праці в некомерційних, ой, в, навпаки, в комерційних якихось структурах, а, тому що систему держави я знала, а бізнес я взагалі не орієнтувалась, і тому я пішла, я прописала тоді, які мені навики необхідні для того, щоб стати успішним коучем, і один з них це був, звичайно ж, продажі. Тобто не вмієш продавати, нема в тебе грошей, яким би ти класним спеціалістом не був. А тому я пішла працювати в компанію Gold Coach, яка займалася навчанням, навчанням, так, <laughs> яка займалася навчанням підприємців, були коучингові навчальні програми підприємців. А я там навчилася ці програми продавати по телефону. <laughs> По телефону. І після цього я відчула, що мені не вистачає оточення розвиваючого в Києві, і я пішла працювати в міжнародний бізнес-клуб Young Business Club. Думаю, багато хто чув, знають, і я там якраз таки займалася нетворкінгом. Я працювала з підприємцями, я допомагала вирішувати різні бізнес-запити, як такий нетворкер, і в компанії Young Business Club я дуже багато в чому навчилась, тому що прийшла в Young, коли він був ще стартапом, а я вже виходила, коли це стала міжнародна бізнес-спільнота, міжнародна компанія, тому якби я пройшла цей процес від того, від стартапу, да, до розвитку міжнародної компанії. І я дійсно дуже багато всьому навчилась, крім якихось бізнесових бізнес-процесів і так далі. Я навчилась комунікації, я навчилась продажам, створювати партнерства, знаходити необхідні контакти, знайомити людей один з одним і щоб досягати разом цілей, знаходити бізнес-партнерів, зв'язки, підрядників і так далі.
І паралельно, звичайно, я проводила свою індивідуальну практику, я коучила, я проводила корпоративні тренінги мотиваційні, я виступала, я мало-помалу вела свій блог. Чесно кажучи, тяжкувато, тяжкувато по, суміщати найману працю і свою справу, тому що мислення, типу, якщо по часу ще ок, то мислення – це зовсім інше, і відчуття себе зовсім інше. Це дійсно впливає на результати. Ось, і уже після чотирьох років, якраз в процесі, в період війни, я відчула, що все, пора виходити на наступний рівень, пора створювати вже свою справу, свій бізнес і так далі. Я звільнилась, і з осені дві тисячі двадцять другого року я повністю перейшла в свою практику, в коучинг і почала створювати такі марафони ще. В мене є два, це про оточення, енергія грошей. А зараз запустила воркшоп Ріст ікс десять і розвиваюся в напрямку коучинга, в напрямку групових продуктів і все, що стосується розвитку. А, мої ключові цінності – це, ну, перше, це моя свобода, це моя сама глибока цінність, яку я розкопала. А, до речі, там другий, ой, тобто цей диплом і цей диплом – це Міжнародний Еріксоновський університет коучингу, а цей диплом – це я сертифікований бізнес-тренер, навчалася у Іцхака Пінтосевича. А це такі мої дві основні, якби, дві основні мої діяльності, тому що коуч і бізнес-тренер – це трошки різні, да? Коуч, він нікого не навчає, він допомагає розкрити себе там через питання техніки і досягти результату, а бізнес-тренер, він якраз таки навчає в тому, в чому він експерт. Так от, я тренер з особистісного розвитку, в цьому я експерт, прям суперексперт, <laughs> експерт не експерт. Ось, але дійсно я цим пишаюсь, бо сама пройшла дуже великий шлях духовного, особистісного розвитку. Ось, з якими питаннями до мене можна звертатися, з якими питаннями зі мною можна поспівпрацювати. А, ну, по-перше, це коли хочеться змін, коли хочеться якихось змін в житті і не знаєш, що почати, або, або хочеш перейти з однієї точки в іншу точку і ще зробити це дуже швидко, то я в цьому якраз допомагаю. Працюю в основному з підприємцями або з експертами, але це точно ті люди, які займаються своєю справою, які працюють на себе, тому що вже рівень запитів, вони відрізняються від рівня, коли ти ще в наймі, або щось там починаєш, або щось там тестуєш, пробуєш. Тому до мене вже приходять люди, які, яких все класно, але вони хочуть більше.
А, ось, тому а, запрошую вас ще на сторіночки мої в Instagram, в Facebook. Я в Instagram активна, Тікток не розвиваю, <laughs> Тікток, але сьогодні вже думала про це. І LinkedIn ще не дуже розвиваю, але теж на шляху а, до цього. А я сьогоднішнім днем закладую таким відео те, що я буду на Ютубі частіше, що я буду викладати відео, а, ставлю намір раз в тиждень, щоб це були відео такі, знаєте, з енергетикою, такі класні, прості. Не планую ніякого монтажа поки що робити, але буду вкладати свою душу і настільки якісно робити, наскільки я можу. А поки що в мене немає якоїсь великої команди, я таки, знаєте, в бізнесі стартапер. <laughs> Ось, тому слідкуйте за моїм розвитком і, знаєте, воно дуже завжди цікаво, коли ти бачиш, що людина спочатку була одна, і як вона рухається, як вона росте, і вона ж зазвичай це транслює в маси. Ну, в крайньому разі <laughs> я, я в блозі розписую свої інсайти, що я роблю, як я дію, про свої факапи, про свої успіхи. Всім цим ділюся щиро і вірю в те, що вірю в те, що розвиток – це основа всього. <laughs> Ну, основа всього, основа прогресу, да, і основа нашого життя, тому що коли ти не розвиваєшся, це деградація і шлях назад. А коли розвиваєшся, це завжди крок вперед, це прогрес, це енергія, це життя і так далі. А, записувала своє відео в Zoom і сподіваюся, що воно вийшло якісним, але гружу на YouTube. Всім дякую, хто додивився до кінця. Чекаю вас на своїх сторіночках, підписуйтесь на мій канал, тому що планую викладати тут багато корисного контенту. Все, обіймаю вас.